Привіт! А ми знову сьогодні будемо говорити про прикметники. Я думаю, використання прикметників є дуже важливим в нашому мовленні. Це може знадобитися тоді, коли ви призначаєтеся в коханні, коли ви хочете подякувати мамі за смачний обід, коли ви хочете вирізнити якийсь предмет чи особу, чи щось серед інших. Найкраще знайти у чомусь. Сьогодні ми будемо вчитися утворювати ступені порівняння прикметників. Як ви вже пам'ятаєте з минулого уроку, ступені порівняння прикметників можуть мати лише прикметники якісні. Якщо ж не пам'ятаєте, які прикметники належать до якісних, подивіться попередній урок, де мова йшла про розряди прикметників. Отже, ступені порівняння прикметників. Це такі форми якісних прикметників, що означають різну міру вияву ознаки в предметі. В українській мові розрізняють два ступені порівняння – вищий та найвищий. Вищий ступінь порівняння прикметників. Вищий ступінь порівняння показує, що в одному предметі ознака виявляється більше чи більшою мірою, ніж в іншому. Які алмази, перли чи смарагди дорожчі нам від вірності і правди. От в цьому реченні прикметник «дорожче», як ти бачиш, допомагає виразити ознаку, що виявляється більшою мірою. Або «вищих я не відаю скарбів, ніж мирний труд і щастя в мирнім домі». І в цьому реченні прикметник, за допомогою якого ми виражаємо ознаку в більшій мірі, це прикметник вищих. Вищий ступінь порівняння має дві форми – просту і складену. Проста форма вищого ступеня прикметників твориться за допомогою суфікса «ши» та «іш», який додається до початкової форми. Наприклад, сильний – сильніший, веселий – веселіший, молодий – молодший, дешевий – дешевший. Мені здається, це просто суфікс «ши» та «іш». В окремих випадках існують паралельні форми простої форми вищого ступеня, наприклад, багатий, багатший і багатіший. Такі паралельні форми можна розрізняти за їх значенням, наприклад, старший за посадою і старіший за віком. Коли ми говоримо про посаду, правильно вживати прикметник старший. Коли ми маємо на увазі вік людини, правильним буде використання слова старіший. Чи рідші посіви або рідкіша олія. Запам'ятав?
При творенні вищого ступеня порівняння в основах деяких прикметників відбувається чергування приголосних звуків, а також у деяких випадках міняється основа прикметника. Зверни, будь ласка, увагу. Отже, ще раз я починаю називати слова, від яких ми утворюємо просту форму вищого ступеня. Також до цих слів увійдуть ті, в основах яких відбувається чергування або які при цьому поміняють основу. Приклад такий: молодий – молодший, теплий – тепліший, тихий – тихший або тихіший, паралельні форми, тонкий – тонший, глибокий – глибший, далекий – дальший. А тепер увага! Дорогий – дорожчий. В основі цього прикметника відбулося чергування г на ж чи, або близький – ближчий, чи високий – вищий. Знову ж таки відбулося чергування с на щ, буква щ, що позначає два звуки ши і чи. Товстий, товщий або товстіший, великий, більший, малий, менший, добрий, кращий або ліпший і поганий, гірший. Останніх чотири прикметники міняють свою основу при утворенні простої форми вищого ступеня. Запам'ятай, будь ласка, великий, більший, малий, менший, добрий, кращий чи ліпший і поганий, гірший. Отже, це була проста форма вищого ступеня. Складена форма вищого ступеня порівняння прикметників утворюється за допомогою двох слів – більш або менш, які додаються чи яке одне з них додається до початкової форми прикметників. Наприклад, більш відомий або менш відомий, більш досвідчений або менш досвідчений, більш здібний або менш здібний, більш талановитий чи менш талановитий. Це були прикметники складеної форми вищого ступеня та початкової форми прикметника. Найвищий ступінь порівняння указує на те, що в порівнюваних предметів ознака виражається найбільшою чи найменшою мірою. І приклад із Симоненка. Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані уста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста.
В цій поезії Василь Симоненко використовував прикметники у простій формі найвищого ступеня порівняння. Як бачиш, кожен з цих прикметників мав префікс «най». Отже, найвищий ступінь порівняння так само має, як і вищий, просту і складену форму. Проста форма найвищого ступеня порівняння твориться за допомогою префіксів «най», «що», «як», які додаються до простої форми вищого ступеня. Наприклад, ближчий – це слово виняток, в основі якого відбувається чергування, ближчий – найближчий, вищий – найвищий, також слово, яке слід запам'ятати, більший – найбільший, менший – найменший. Префікси можуть приєднуватися одночасно до слова навіть два. Що найвищий, як найкращий. Проста форма найвищого ступеня. А от складена форма найвищого ступеня твориться шляхом додавання префікса «най» до слів більш або менш. А далі це слово з префіксом найбільш, найменш додається до початкової форми прикметника. Наприклад, найменш вигідний, найбільш вибагливий, найбільш корисний, найбільш дзвінкий, найменш голосний. Складена форма вищого ступеня – це два слова. Хочу звернути твою увагу, що значення найвищого ступеня прикметників можна посилити за допомогою слів від усіх над усе. Такі слова слід додавати до прикметника, що стоїть в простій формі вищого ступеня. Наприклад, веселіший за всіх, чи цікавіший від усіх, або важливіший над усе. Запам'ятав? Але досить часто діти в своїх роботах неправильно поєднують прикметники того чи іншого ступеня порівняння. Запам'ятай, будь ласка, що прикметник із суфіксом «іш» або «ши» не поєднується зі словами більш, менш, найбільш, найменш при утворенні складеної форми найвищого ступеня. Наприклад, неправильно вживати більш добріший, слід вживати більш добрий або добріший. Неправильно казати чи писати більш вищий. Слід використовувати форми вищий або більш високий. Неправильно утворювати таку форму ступеня порівняння прикметника, найвищого ступеня порівняння прикметника, найбільш вразливіший. Слід ось так утворювати Найбільш вразливий або найвразливіший. Неправильно казати чи писати найменш активніший. Слід використовувати найменш активний або найактивніший. Неправильно казати самий відомий. Ні в якому разі, в жодному разі не можна так казати, бо слід утворювати правильну форму. Це найвідоміший, що найвідоміший чи найбільш відомий. Запам'ятай, що в українській мові при утворенні ступенів порівняння слово «самий» не використовується, на відміну від російської. Отже, сьогодні ми спробували з тобою розібратися, як же утворювати прикметники, що виражають ознаку в більшій чи меншій мірі. І я ще раз хочу нагадати, що в українській мові є два ступені порівняння прикметників – вищий та найвищий. Кожен із ступенів має ще по дві форми – просту та складену. Проста форма вищого ступеня утворюється шляхом додавання суфікса «іш» та «ши» до основи прикметника. Але пам'ятай про винятки, про ті прикметники, які міняють свою основу, чи в основах яких відбувається чергування приголосних. Складена ж форма утворюється шляхом додавання слова «більш» або «менш» до початкової форми прикметника. Найвищий ступінь порівняння твориться шляхом додавання префіксів «що», «як» і «най» до простої форми вищого ступеня, а складена форма найвищого ступеня твориться шляхом додавання префікса «най» до слів «більш» та «менш», які разом із початковою формою прикметника утворюють форму найвищого ступеня. От і все. Використовуй прикметники. І хай тобі щастить!